Захисники тварин вимагають притягнути до відповідальності вбивць безпритульних собак. Депутати міської ради знову не розглянули жодного питання на сесії. Жителі Південно-Кільцевої постраждали від прориву каналізації. Про найголовніші події четверга вже за мить. З вами Марина Скінтай. Розпочинаємо новини міста. Костюми як з голочки і піднесений настрій. У депутатів випускний. У четвер розпочалося останнє засідання Чернівецької міської ради шостого скликання. Як годиться, перед годинами обговорень та суперечок, наче холодний душ, мітинг невдоволених чернівчан. Цього разу під стінами ратуші зібралися захисники тварин. З якими проблемами люди прийшли до депутатів, далі у сюжеті Павла Монахова.
Я войну пережила, и я бачила, как собаки спасали раненых солдат на поле. Мне восемьдесят один рік скоро.
Валентина Федорівна разом з іншими захисниками тварин прийшли до ратуші, аби закликати владників не вбивати безпритульних собак.
Живую душу никогда не надо убивать. Она так чувствует, как и все.
Пані Тетяна принесла на пікет кішку Теру. Волонтерка десять років доглядає за вуличними тваринами, а в самої вдома живе шість колишніх вухатих безхатьків.
Нам жаль нашого труда, тому що ми ночами і день, і вночі, і кошти свої тратимо, і час, і здоров'я, і душу вкладаємо, а їх просто тупо стріляють, і все.
Волонтери обурені. За їхніми підрахунками, з початку року комунальники знищили вже декілька сотень собак, яких пролікували за європейські кошти.
Стерилізованих тварин, ми ж їх відловлюємо, ми знаємо, де вони знаходяться. Їх вже майже немає тих, що ми стерилізували. Чотири лапи були два рази, собак з синіми кліпсами взагалі майже немає. Получається так, ми стерилізуємо, випускаємо, вони їх стріляють, з'являються нові собаки, тому що ті собаки вже не тримають територію.
Волонтер Василь Виноградов констатує.
Фактично цілий рік програма по стерилізації відбулася на смарку. Ну просто воно впусту.
Активіст припускає, через фінансову вигоду комунальникам байдуже, кого вбивати – стерилізованих тварин чи ні. Тому винищують всіх підряд. Цьогоріч це тисяча чотириста собак.
Скільки коштує зараз одна тварина повністю е, простерилізувати, утримання, випуск? Абсолютно. Тобто одна тварина п'ятсот гривень. А за три-чотири місяці на початку року відстріляли вісімсот стерилізованих тварин.
Пані Тетяна додає, через це всі старання волонтерів марні.
І жаль, коли я їх простерилізую, випущу там на вулицю, а їх уб'ють.
Тому проти, звичайно, вбивства. І не тільки стерилізованих, а й нестерилізованих, тому що вони не винні, що до них ще черга не дійшла.
На початку року чернівецьких захисників тварин обурило особливо жорстоке вбивство собак працівниками комунального підприємства «Спецкомунтранс».
Це з подачки директора спецкомунтрансу пана Олександра Іванченка. До речі, я просив мера, щоб звільнити цю людину, але я бачу, що ніяких змін немає, навіть я не бачу, що була якась догана до нього. Тобто я так розумію, що все влаштовується.
Волонтери хотіли б зустрітися з керівником спецкомунтрансу віч-навіч, та він їх уникає.
З нами навіть ні разу не зустрілись, не поговорили, не спитали, які проблеми. Хоча кошти з Євросоюзу виділені, це триста з чимось тисяч євро на будування притулку та на стерилізацію. А ми все возимо за свої кошти, за свої кошти на таксі, годуємо цих тварин і на деяких навіть стерилізуємо, тому що стерилізація три місяці літом не була.
А з результатом розслідування з підприємства звільнили лише одного працівника.
Хорошо. Значить, ця людина просто виконувала вказівки. Значить, козел відпущення працівник, далі директор спецкомунтрансу сидить на своєму місці, гроші тупо відмилися, тварини знищені і все хорошо.
У департаменті Ж К Г розповідають, з початку року отримали від чернівчан сімдесят чотири письмових і сто вісім телефонних звернень щодо безпритульних тварин. І запевняють, зараз відстріл собак не проводять.
І ми відловлюємо зараз тварин виключно для стерилізації. Для е, прийняття рішення по цим тваринам, які є чіповані і так далі, ми особливо залучаємо е, е, представників громадських організацій.
А от пані Раїса пригадує, коли комунальники приїхали в її район, нікого з активістів не кликали.
Цих щенят, що вони вбили на Хотинській, вони знали про цих щенят. І керівництво О С Б Б знало, і знало, що я там е, опікуюся цими цуциками. Чому мене не викликали на, на, на цей випадок? Чому мене не спиталися?
Вирішити проблему тварин безхатьків мав би притулок на Південно-Кільцевій, однак заплановане на жовтень відкриття не відбудеться.
Цілу зиму будівля просто простояла без робіт. То не було гравія, то нема коштів, то що ще. Кошти засвоєні, так. Вони вже є в казначействі, вони будуть виділятись, так. Людина, сам забудовник, цей Едуард Рудь, він просто не встигає здати в експлуатацію вчасно. Вони перенесли на кінець року, потім ще перенесуть.
У департаменті Ж К Г запевняють, усе через затримку другого траншу від Є С у розмірі майже ста двадцяти восьми тисяч євро.
Ці кошти надійшли тільки на рахунок департаменту тридцять першого, дванадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Загальна вартість робіт триста двадцять дві тисячі євро, з яких двісті шістдесят одну надає Євросоюз. Наразі на Південно-Кільцевій тривають роботи з облаштування клініки з приміщенням для перетримки. Це перша черга притулку. Після її завершення будівельники візьмуться за другу, яка передбачає створення вольєрів для утримання тварин.
Місяць назад було піднято тільки два поверхи кирпичу, от зараз тільки тиждень, як вони почали ворушитися, утеплювати в це приміщення.
За словами комунальників, на сьогодні об'єкт готовий на шістдесят п'ять відсотків. Проведені всі електричні мережі, утеплено та поштукатурено зовнішні стіни, встановлено покриття даху. Також замовили вікна і двері.
До тридцять першого грудня притулок, та черга притулку, яка визначена грантовою угодою, має, має бути побудована.
Втім, активісти такі короткі строки ставлять під сумнів.
Я подивлюся, як вони будуть працювати, коли десь мороз вдарить, і, і що це вийде, потім дасть якісь тріщини і це все повідвалюється.
З вимогами оприлюднити детальні кошториси будівельних робіт, а також притягнути до відповідальності керівництво спецкомунтрансу за знищення собак, захисники тварин виступили перед депутатами міської ради. Втім, жодних рішень останні не ухвалили. Павло Монахов, Микола Стафій, Ігор Бондаренко, Чернівецький промінь.
сімдесята сесія Чернівецької міської ради остання для цієї каденції. Під завісу до місцевих виборів на засідання прийшло тридцять сім народних обранців, які нині були дуже активними.
Надзвичайна активність народних обранців нині вражала. За останні два роки такої явки депутатів давно не було. У сесійній залі з самого ранку зареєструвалося аж тридцять сім з шістдесяти обраних до міської ради. І одразу приступили до роботи. Порядок денний налічував тридцять вісім питань. А розпочали з виступів. Приміром, Володимир Бешлей зініціював звернення до міжфракційного об'єднання «Bukovina» у парламенті та прем'єр-міністра України щодо несправедливих тарифів для населення за електроенергію, оскільки чинні вважає непосильними для людей.
Весною дві тисячі чотирнадцятого року прем'єр-міністр Яценюк ініціював запровадження пільгових тарифів для населення, які використовують електроплити, електрокотли та бойлери. До цих пір пройшло вже пройшло більше року, цього тарифу не введено.
А з початку року тарифи на електроенергію невпинно зростають. Лише у вересні на двадцять п'ять відсотків, у той час як пільговий ліміт на її використання зменшився на шістдесят відсотків. Ініціативу Бешлея депутати підтримали і внесли у порядок денний, як і пропозицію створити тимчасову контрольну комісію, яка перевірить законність встановлених контейнерів на Калинівському ринку попри мораторій.
Шановні колеги, сесії з п'ятої спроби на сьогоднішній день зафіксовано, що на вулиці Калинівській цей контейнер встановлений на фундаменті, вже підготовлений, який е, фактично будувався при, при попередньому керівництві міської ради і готувався для продажу на аукціоні для е, будівництва відповідного магазину. Там встановлений контейнер, пройшло декілька днів, цей контейнер збільшився ще, ще в стільки ж, ще в, ще в таку ж площу. Тому, шановні колеги, вважаю, що є неприпустимим повернення до схеми Ренжука.
Упродовж останніх сесій міської ради учасники А Т О нагадують владі про те, що вони й досі чекають на обіцяну землю. Однак минає час, а віз і нині там. Та терпець у бійців уже уривається, тим більше, коли без їхнього відома виконком міськради змінює положення координаційного центру.
Почему поменяли положение без нашего ведома? Ответьте, пожалуйста.
На каком основании, моральном основании, каком вы поменяли положение? Вы решаете все за нас. Может, хватит решать за нас уже?
Вирішує виконавчий комітет.
И подписываете вы лично.
За словами учасників А Т О, два тижні тому вони зняли з посади голову координаційної ради, а виконком одразу ж змінив положення центру. Так, раніше для прийняття рішення необхідна була присутність половини складу, а це одинадцять осіб з двадцяти двох. І воно ставало легітимним, якщо ініціативу підтримала більшість від присутніх. Однак зараз, після внесення змін, рішення стає законним, якщо його підтримала більшість від загальної кількості.
У нас в склад входять люди, які е, їдуть на схід. І ми зібратися, хоча у нас максимум, що ми збиралися, було п'ятнадцять чоловік, тому воно було один раз. Саме більше, в основному, вибачаюся, в основному збирається до дванадцяти чоловік, тринадцять, як коли. Причина в тому не то, що люди не хочуть приходити. Причина в тому, що люди відряджені або люди несуть службові обов'язки, вони не можуть просто з роботи піти.
Крім того, атовців обурило висловлювання Юрія Ватаманюка, який назвав бійців недалекодумними, оскільки депутат Олексій Редько їх використовує у власних цілях.
Змішали з грязю депутата, який виступив у даному випадку згідно чинного законодавства, зробив свою роботу, ту, яку, шановні пане депутати, присутні тут, не роблять. Після цього пан Ватаманюк сказав, що це все робиться, шкурняки рішають, це все остальне. А забув тільки нагадати про те, що він написав заяву на землю на вулиці Аксеніна в центрі міста.
Чимало запитань у бійців викликає процес видачі землі міською радою учасникам А Т О.
Скільки ви не працюєте, щоб як не було. Очередь у нас як була черга на землю в місті тисяча двісті чоловік, так і є. Лише землі не, не, неізвісно пропадають в невідомих напрямках.
Наразі у черзі на отримання земельних ділянок перебуває понад дев'ятсот п'ятдесят учасників антитерористичної операції. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Роман Пилатик, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Депутати міської ради не виконують зобов'язання перед Євросоюзом. Буковинський центр реконструкції і розвитку б'є на сполох. Такі дії владників можуть злякати іноземних інвесторів. Чому депутати міської ради вкотре не розглянули жодного питання на сесії і коли зберуться знову? Дивіться далі у сюжеті.
Міська рада – партнер Є С у декількох транскордонних проектах. Такі відносини передбачають виконання певних зобов'язань депутатами, проте ті їх не реалізують, розповідає Ярослав Крипушко.
Це створення інноваційної мережі в транскордонному регіоні, по котрому зобов'язання взяті, в тому числі співфінансування, але вони ще станом на сьогодні не виконані.
Невиконання партнерських умов у різних транскордонних програмах передбачає те, що європейські партнери можуть втратити довіру до чернівців, попередив Ярослав Крипушко. А втім, прийти до порядку денного не вдалося. Група депутатів, згідно з регламентом, вимагала в Олексія Каспрука зібрати наглядову раду через те, що до порядку денного вже вкотре пройшли шкурні питання. Раду так і не організували, але спроба була.
Давайте, Анатолий Анатольевич, что мы с вами будем погодживать?
Вы будете говорить, вы же проводите погодження.
Так, что мне говорить?
Что я должен проводить?
Ну, вы, вы же инициировали. Я закінчив, дякую.
Одним з ініціаторів зібрання погоджувальної ради був Анатолій Чесанов. Депутат впевнений, що всі питання порядку денного треба обговорити і лише тоді починати сесію.
На цю сесію йдуть, як і завжди, земельні ділянки з порушенням чинного законодавства. Десять сесій депутати ігнорують і не підтримують дане рішення. Чому міський голова дає розпорядження, щоб кожен раз ці питання знову виносилися?
Тож сесію міської ради перенесли на двадцять п'яте вересня, але депутати не вірять, що за день розглянуть усі питання. Тому засідання може знову розтягнутися на три-чотири дні. Олександр Докіян, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.
Ріка нечистот. У Чернівцях Південну кільцеву затопило відходами, прорвало каналізацію і в результаті вся грязюка розповзлася дорогою. Та комунальники братись до роботи не поспішали. Про каналізаційний колапс далі у сюжеті Марини Черней.
Ось тут вміст каналізації б'є фонтаном, а за декілька метрів ситуація вже геть критична. Не замочивши ніг, тут не пройдеш, бідкаються місцеві жителі.
Это ужасно. Это зараза. Но это уже второй раз. Да, и недавно было то же самое. Это ж сточные воды.
Тут вода тече, как... Я говорю, ну, как раз машинам э, колеса хорошенько, знаешь, это, промывать.
Неподалік на залізничній дорозі утворилося справжнє озеро. Місцеві жителі скаржаться, пройти тут і залишитися сухим майже нереально.
Все бризгає, машини, все, що є.
Чернівчани розповідають, така ситуація тут не вперше.
Отут тече вже більше тижня, отут біля цих горіхів. Вода витікає. І ніхто не звертає уваги. Приїхали вчора, щось подивилися і так уїхали, нічого не зробили.
І цього разу комунальники ліквідовувати цю проблему не поспішали. Каналізацію прорвало близько одинадцятої вечора в середу. Однак працівники водоканалу приїхали в четвер близько десятої ранку, розповідають місцеві жителі.
Ну, рахуємо від одинадцятої до тепер, до десятої, чи яка тепер година.
дванадцять годин, так? Працівники водоканалу декілька годин ліквідовували неполадки. Кажуть, причина цього – каналізаційні стоки забиті.
Підводящий каналізаційний колектор насосної станції. Е, попав великий предмет, е, дещо там тріснула труба і пішло певні збої в роботі насосної станції.
Обіцяють все налагодити, та чи дотримуються слова, покаже час. Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. Радикали йдуть до влади. Чернівецький муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської готується до фестивалю комедії «Золоті оплески Bukovina». Але спершу огляд українських новин.
Учасників блокади Криму в Херсонській області поблизу адміністративного кордону з півостровом стає більше. Тут організували польову кухню і встановлюють додаткові намети для розміщення учасників акції. Ми бачимо, що наметове містечко зростає, люди прибувають, сказав глава Генічеської райдержадміністрації Олександр Воробйов. На території Кримського майдану, який розмістився поблизу пункту пропуску Чонгар, крім наметів і польової кухні, встановлена сцена, проведена електрика. На території проведення акції також цілодобово чергує швидка допомога. Готуючись до зими, учасники акції заготовляють дрова. Надалі в наметах планують встановити буржуйки.
Комендант наметового містечка заявив, що один із наметів обладнали як прес-центр для журналістів. Там же проводять засідання координаційного штабу. Є роздільні намети для жінок і чоловіків, а також намет для новоприбулих. Раніше повідомлялося, що двадцять четвертого вересня учасники блокади Криму готуються відзначати мусульманське свято Курбан-Байрам. Пікетники, що розмістилися на Чонгарі, називають свою акцію Кримським майданом. двадцятого вересня розпочалася безстрокова акція з блокування вантажного транспорту, що прямує до Криму з продуктами і товарами, ініційована лідерами кримських татар.
чотирнадцять мобілізованих втекли з військової частини та місця несення служби. Про це повідомив Микола Журавльов, військовий комісар об'єднаного Ужгородського військкомату. За кілька днів частина чоловіків повернулися. Списки зниклих військовослужбовців, які були призвані до лав Збройних сил України під час мобілізації, передали до правоохоронних органів. Було прийнято рішення про відкриття кримінального провадження по частині першій та другій статті чотириста сьомій Кримінального кодексу України «Самовільне залишення військової частини або місця служби». Санкція статті передбачає позбавлення волі. За фактами самовільного покидання військової частини були проведені службові розслідування, а документи спрямовані в прокуратуру для ухвалення правового рішення.
Щонайменше чотириста п'ятдесят три людини загинули і ще декілька сотень поранені через тисняву, що виникла в Саудівській Аравії у священній долині Міна, розташованій за декілька кілометрів від Мекки. Влада країни повідомляє, що рятувальна операція триває. Загиблі й постраждалі – учасники хаджу, які здійснюють мусульмани-паломники. Трагедія сталася в день мусульманського свята Курбан-Байрам. Це вже друга така трагедія в Саудівській Аравії за місяць. одинадцятого вересня сто одинадцять вірян загинули внаслідок падіння будівельного крану на мечеть у Мецці. Хадж є однією з основ ісламу. Кожен мусульманин вважає обов'язком хоча б раз у житті здійснити паломництво в Мекку.
Лікарю, неврологу обласної дитячої клінічної лікарні Ващенко Ользі Володимирівні потрібна допомога. У жінки діагностували рак шлунка. За словами колег, Ольга Володимирівна перенесла операцію, однак їй необхідні гроші на лікування. Усіх небайдужих просять допомогти. Радикали йдуть до влади. Чернівецька обласна організація Радикальної партії Олега Ляшка висунула кандидатів на крісло міських та обласних депутатів, а також на посаду мера. За яким принципом обирали гідних, розповість Юлія Задорожняк.
Перше, в наших списках не мало бути бувших регіоналів. В наших списках не мало бути бувших комуністів. В наших списках немає чиновників тих, які займали е, місця, е, ну, при владі були за часів е, Януковича.
Так, як і обіцяли, до створення сильної команди чернівецькі радикали підійшли вимогливо і прискіпливо. І головний принцип зберегли – двері офісу радикальної партії Олега Ляшка були відчинені для кожного.
Люди приходили, ми з ними говорили, вони проходили таку собі співбесіду. І я разом з нашою командою, з членами бюро, ми розглядали кожну кандидатуру і вже тоді по кожній кандидатурі окремо ми визначалися.
На відміну від інших численних кандидатів, які залежно від політичної погоди змінюють партію як рукавички, тут люди з чистою біографією.
У нас немає взагалі політичного минулого, тому що радикальна партія, власне, з цим ішла. Ми йшли прикладом для всіх, що у нас немає перефарбованих, перебіжчиків з однієї партії, з іншої.
Було дуже багато розмов і нарікань про те, що зараз партії всі перемішалися і хто вже був, змінює колір, переходить в іншу партію. У нас цього немає.
А очолив список чернівецьких радикалів старший сержант дев'яносто п'ятої бригади Збройних сил України, який за свій героїзм нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
Сергій – герой, воїн АТО, і цим все сказано. Він не був жодного разу в жодній політичній партії, не має ніякого відношення ні до партії регіонів, ні до комуністів. Тобто він проходить повністю нашу таку внутрішню люстрацію.
Сергій із головним принципом роботи мера визначився давно.
В першу чергу прозорим. Так як і політика має бути прозорою, так же само і робота всіх наших держслужбовців має бути просто відкритою.
Окрім нього, на місця депутатів в обласну та міську ради балотуватимуться волонтери, підприємці, вчителі та громадські активісти Bukovina. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Фестиваль комедії «Золоті оплески Bukovina» повертається і цьогоріч готовий розважати чернівчан та гостей міста веселими виставами. Ні дня без сміху. Всього участь у фестивалі «Золоті оплески Bukovina» зголосилися взяти одинадцять колективів, з яких чотири національні театри України. Перше на фестивалі виступить Національний театр імені Лесі Українки з Києва. Чернівецький театр зіграє свою відому комедійну п'єсу «Тустеп та інший мотлох», який приурочений до ювілею народної артистки України Тамари Кільчицької. У перший день фестивалю на сцені виступить Ботошанський театр імені Еманеску з Румунії з виставою «Іван Турбінка». Родзинкою буде нагородження за кращу комедійну п'єсу. У співпраці з «Коронацією слова» театрали відзначать кращу п'єсу року. Також цьогоріч на фестивалі працюватиме, крім звичного журі, ще й альтернативне, яке складатиметься переважно з представників мас-медіа. У той же самий час влада театральне мистецтво вбиває фінансову надбавку у розмірі двадцять відсотків, яку до своєї мізерної зарплати отримували актори Чернівецького театру, що має статус академічного, в зв'язку з економічною кризою скасували. Далі новини спорту в огляді наших журналістів.
Комітет арбітрів Федерації футболу України сформував суддівські бригади для проведення матчів дев'ятого туру чемпіонату України серед команд прем'єр-ліги. Західноукраїнське дербі між львівськими Карпатами та Луцькою Волинню судитиме чернівецький арбітр Юрій Мосейчук. Ще один буковинець Микола Левко буде асистентом арбітра гри Чорноморець Одеса Ворскла Полтава. Буковинські спортсмени відзначилися на міжнародному турнірі дзюдо, який відбувся у чеському місті Брно. У ваговій категорії до тридцяти чотирьох кілограмів серед спортсменів до дванадцяти років перше та друге місця посіли представники Вижниці Лука Романовський та Влад Бойко. Тренуються призери змагань у наставника спортивного клубу «Богатир» Василя Михальчука.
У хорватському місті Пореч триває молодіжний чемпіонат Європи з шахів. Серед шахістів віком до дванадцяти років змагається буковинець Олексій Білич. У третьому турі наш земляк поступився представникові Німеччини Олександру Суворову. Після трьох турів чемпіонату Європи у активі нашого земляка одне очко. У четвертому турі суперником буковинця буде шахіст із Норвегії Вільям Олсен. У Хорватії також виступає переможець шахового фестивалю Чернівці Опен, дворазовий чемпіон Європи, представник Вінниці Віктор Матвіїшин. Цього разу Віктор змагається серед шахістів віком до чотирнадцяти років. Після трьох турів у активі Матвіїшина два з половиною очка.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Зараз коротко про найголовніше. Захисники тварин вимагають притягнути до відповідальності вбивць безпритульних собак. Депутати міської ради знову не розглянули жодного питання на сесії. Жителі Південно-Кільцевої постраждали від прориву каналізації. Побачимось з вами за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.